Я стежив за вами, а ви стежили за мною. Моя дорога міс Евердін, не помиліться. Гра наближається до кінця.
Lionsgate.
Уперше за все наше життя усі тринадцять округів об'єдналися. Наше майбутнє почнеться на світанку. Ми разом рушимо на Капітолій. Щоб зупинити нас, президент Сноу влаштував безліч пасток. Творці ігор хочуть перетворити наші смерті на виставу.
Пані та панове, вітаю на сімдесят шостих голодних іграх.
У листопаді. Дивіться епічний фінал світового феномену.
Це єдиний шанс.
То треба діяти.
Добро у небезпеці, доки Сноу живий. Сноу заплатить за те, що скоїв.
Наші життя нам не належать. Як і смерті, усе належить Сноу. Але якщо ти вб'єш його, Катніс, якщо скінчиш усе, тоді ці смерті не будуть марні.
Сьогодні ми підемо на Капітолій. Ми підемо проти Сноу.
Голодні ігри. Переспівниця. Частина друга. З дев'ятнадцятого листопада у три де.